В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відбувся патріотичний автозаїзд за Україну. Студенти другого курсу Ізмаїльського державного гуманітарного університету пройшли двотижневу навчальну практику на базі Ізмаїльської картинної галереї. Страсний тиждень. Історія і традиції. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 14 квітня орієнтовно такі: 933 тисячі 980 осіб особового складу, 10 тисяч 622 танки, 22 тисячі 130 одиниць бойових броньованих машин, 26 тисяч 222 артилерійські системи, 1362 реактивні системи залпового вогню, 1130 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 335 гелікоптерів, 32 тисячі 544 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3145 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 44 тисячі 129 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3801 одиниця спеціальної техніки. Внаслідок нічної російської атаки на Одещину постраждали 8 людей. Станом на ранок у медзакладах залишається четверо поранених. Інші продовжують лікування амбулаторно. Про це повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. В Одесі пошкоджено цивільну інфраструктуру, медичну установу, житловий будинок, складське приміщення, станцію технічного обслуговування та транспортні засоби. На декількох об'єктах спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці. Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. У ніч на 14 квітня під час чергової атаки прикордонники Одеського загону ліквідували ударний безпілотник типу «Шахед», який росіяни спрямували на об'єкти цивільної та критичної інфраструктури. Завдяки чітко скоординованим діям дрон «Камікадзе» був знищений на підступах до міста. Внаслідок обстрілу «Шахед» здетонував у повітрі, а його уламки впали в море. В Ізмаїлі відбувся патріотичний автозаїзд за Україну. Його присвятили полеглим та полоненим героям, а також захисникам, які продовжують відстоювати свободу і незалежність країни. В рамках автопробігу колона автомобілів, прикрашених прапорами та фото загиблих героїв, проїхалася основними проспектами і вулицями міста. Як це було, дивіться у репортажі.
В Ізмаїлі відбувся патріотичний автозаїзд за Україну. Його присвятили полеглим та полоненим героям, а також захисникам, які продовжують відстоювати свободу і незалежність країни. Організувала акцію місцева активістка, волонтерка і донька військового Ірина Хіміч. За її словами, головна мета автопробігу – вшанувати полеглих місцевих військових та подякувати усім захисникам, які боронять Україну.
В першу чергу хочеться вкотре нагадати людям, що війна не закінчилася, війна триває. Хочеться висловити від щирого серця від себе, від моєї шаленої групи підтримки подяку, віддати шану загиблим захисникам, які віддали найцінніше – це життя за Україну. Хочеться віддячити тим, хто наразі стоїть на обороні нашої країни і, звісно, висловити свої неймовірні очікування до тих, хто зараз знаходиться в неволі, в полоні. Ми це робимо суто з патріотичних своїх нахилів і молимося за кожного захисника.
В рамках автопробігу колона автомобілів, прикрашених прапорами та фото загиблих, проїхалася основними проспектами і вулицями міста. З машин лунала патріотична українська музика.
Долучилося понад 50 цивільних автівок, це наразі є тільки мої знайомі, а хто буде долучатися по місцю, по місту, то також це цифра поки що невідома, але це дуже велика якась кількість. Долучаються родини загиблих, небайдужі містяни, волонтерські об'єднання, безпосередньо захисники, побратими загиблих захисників і просто небайдужі наші люди. Очікую просто зворотнього зв'язку від людей, саме розуміння, що війна триває, не можна забувати, не можна цим нехтувати і треба жити так, як з вдячністю, з шаною, з подякою до захисників.
До участі в акції долучились матері, дружини, рідні, близькі, побратими загиблих і полонених ізмаїльців. Серед них Христина Левченко, дружина загиблого військового Сергія Левченка. Чоловік пішов на фронт добровольцем і загинув у Херсонській області.
Цей автопробіг – це гарний привід для того, щоб нагадати за наших героїв, які віддали найцінніше, що є у людини, це власне життя, за мир, за спокій для своїх рідних, для того, щоб ми могли прокидатися кожного ранку. Нашому місту пощастило більше, ніж деяким іншим містам нашої держави. І через це деякі люди забувають в те, що в країні йде війна. А це гарний привід, щоб нагадати, що ми повинні бути єдині, ми повинні бути разом.
Олена Горобченко також втратила чоловіка на фронті. Вже вдруге вона долучається до патріотичного автопробігу в пам'ять про нього.
Для мене, для моєї родини це дуже особлива подія, тому що рік назад загинув мій коханий чоловік. Чудова людина, чудовий батько Горобченко Олександр, який захищав нашу Україну на Харківщині. Там він, на жаль, і загинув. Моєму чоловіку на момент смерті було 30 років, молодий. В нього залишилося двоє дітей, батьки, сестра, дружина, тобто я. Тому для мене цей автозаїзд є Таким дуже, дуже особливою подією. Я хочу показати цим, що я пишаюсь тим, що я українка, тим, що я народилася в такому чудовому краї.
Також участь взяли друзі та побратими полонених захисників з військової частини 3058 Національної гвардії України, яка дислокується в Ізмаїлі. Ще 11 хлопців з цієї частини і досі перебувають у полоні.
Я в автозаїзді приймаю участь задля наших військовополонених, які ще досі знаходяться в полоні. Це військова частина 3058. В полоні залишилося ще 11 людей. Ми дуже сподіваємось на те, що цей розголос дійсно допоможе для визволення. Ми дуже переживаємо за наших полонених і робимо усе можливе. Приймаємо участь в усіх заходах, які можуть допомогти.
Серед учасників були і представники ветерано-волонтерського руху «Вулик». З початку повномасштабного вторгнення волонтери цієї організації допомагають військовим на передовій.
Цим автозабігом ми підтримуємо всіх наших хлопців, які зараз боронять нашу країну, тих, хто зараз знаходяться на лікуванні, поранені, тих віддати хочемо славу і шану загиблим нашим хлопцям, нашим героям, а також об'єднати всю нашу Україну, нашу Бессарабію і сказати, що Ізмаїл – це Україна і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Загалом до акції приєднались близько 100 автівок. Вони проїхалися центральними проспектами та вулицями Ізмаїла. Увесь час з автівок лунав гімн і сучасні українські пісні. Автомобілі рухались з дотриманням правил дорожнього руху. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Протягом 2 тижнів студенти другого курсу спеціальності «Філологія» Ізмаїльського державного гуманітарного університету проходили навчальну практику на базі обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової. За час практики студенти мали змогу розвивати професійні навички, здійснюючи переклад експлікацій, інформаційних текстів на англійську та німецьку мови, а також проводячи екскурсії. Подробиці дивіться у сюжеті.
Студенти другого курсу спеціальності філологія, спеціалізації германські мови та літератури, переклад включно Ізмаїльського державного гуманітарного університету успішно пройшли двотижневу навчальну практику на базі Ізмаїльської картинної галереї. Цього року Ізмаїльський державний гуманітарний університет та обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової заключили договір про співпрацю в рамках практичної підготовки студентів. Протягом практики студенти мали змогу безпосередньо працювати з матеріалами художніх виставок, здійснюючи переклад експлікацій інформаційних текстів на англійську та німецьку мови. Вони занурилися у мистецький простір, вивчаючи творчість відомих українських митців, що дало їм змогу краще зрозуміти національну культурну спадщину і віднайти шляхи її якісної презентації для іноземної аудиторії.
Хочу висловити слова подяки директору та працівникам Ізмаїльської картинної галереї. Це була для мене честь проходити практику саме в стінах Ізмаїльської картинної галереї.
Це для мене дало можливість покращити свої перекладацькі навички, а також зрозуміти, що потрібно взагалі рухатися в цьому напрямку.
Це для мене допомогло розвинути перекладацькі навички. Так само я вважаю, що це цікавий досвід. І хочу сказати дуже дякую за те, що прийняли мене, що дозволили проходити практику саме тут, в Ізмаїльській картинній галереї.
Останнім етапом практики стало проведення заключних екскурсій залами галереї англійською мовою. Студенти змогли продемонструвати набуті знання та навички, поєднуючи мовну компетенцію з мистецтвознавчим підходом.
Taras Shevchenko was a famous artist, poet and public figure. He was born in serf and became free in 1838. His poem showed love for Ukraine, so he was sent to exile for 10 years.
Такі екскурсії стали практичною перевіркою рівня володіння фаховою термінологією, вмінням адаптувати інформацію для слухачів і впевнено триматися перед аудиторією. Також студенти мали унікальну можливість спробувати себе в ролі телеведучих у студії Ізмаїльського телебачення, опановуючи навички публічного мовлення і роботі в кадрі. Це не лише додало яскравих емоцій до практики і стало корисною складовою професійного зростання.
Також це дало колосальне зрозуміння, що потрібно працювати в команді, і коли ти працюєш в команді, це дає великих успіхів. Дякую за цю можливість.
Вдячна за те, що мені дали вибір, і я змогла попробувати себе у будь-яких ролях. Так само було цікаво спробувати себе у ролі ведучого. Дякую за те, що підтримували мене, за те, що вірили в мене і відкрили двері у світ мистецтва.
Досвід навчальної практики в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової став надзвичайно цінним як у професійному, так і особистісному розвитку майбутніх фахівців. Такий формат практики не лише сприяє підвищенню професійних компетентностей, а й надихає молодь долучатися до популяризації українського мистецтва на міжнародному рівні. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Напередодні Великодня рятувальники відвідали храми Ізмаїла. Так, увага вогнеборців зосереджувалася на усіх аспектах пожежної безпеки, зонах з відкритим вогнем, наявності і справності вогнегасників, системах оповіщення, незахаращеності евакуаційних шляхів тощо. Окрім рекомендацій щодо безпеки, надзвичайники провели практичне навчання з використання вогнегасників та ліквідації пожежі на початковій стадії. До нього долучились настоятелі всіх храмів Ізмаїльського району разом із преосвященнішим Сергієм, єпископом Болградським, вікарієм Одеської єпархії.
Страсний тиждень – це особливий період у християнському календарі, який передує святу Воскресіння Христового. У 2025 році Страсний тиждень починається 14 квітня і триватиме до 19 квітня включно. Про традиції та значення цього періоду дивіться у сюжеті.
Страсний тиждень – це особливий період у християнському календарі, який передує свято Воскресіння Христового. У 2025 році Страсний тиждень починається 14 квітня і триватиме до 19 квітня включно. Це найскорботніші та найважливіші дні Великого посту, що покликані підготувати вірян до Великого свята Великодня, яке цього року припадає на 20 квітня. Кожен день Страсного тижня має глибоке духовне значення і згадує останні події земного життя Ісуса Христа. Великий понеділок – день, коли згадується притча про неплідну смоківницю як символ духовної порожнечі. Великий вівторок – день духовного повчання, коли згадуються притчі про 10 дів, таланти та страшний суд. Велика середа – день, коли Юда Іскаріотський зрадив Ісуса. Віряни замислюються над темами зради та покаяння. Великий четвер – згадка про Тайну вечерю, встановлення таїнства Євхаристії. У храмах служать літургію, читають 12 Євангелій. Велика п'ятниця – найскорботніший день, присвячений спогаду про страждання і розп'яття Христа. Віряни утримуються від їжі, не звершуються літургії. Велика субота – день тиші й очікування Воскресіння. Увечері відбувається освячення пасок і великодніх страв. Страсний тиждень – час тиші, молитви, прощення і милосердя. Ці дні запрошують кожного замислитися над своїм життям, очистити душу від усього зайвого, простити образи та з вірою і надією зустріти світле Христове Воскресіння. Юлія Петлацюк для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 5 копійок, продати за 41 гривню 65 копійок. Євро купівля 46 гривень 40 копійок, продаж 45 гривень 50 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 14 квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. У другій половині дня пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,2 градуси тепла, вдень 14-16. В Одесі хмарна погода без опадів, вітер змінних напрямків 2-3 метри на секунду. Температура повітря вночі 5-6 градусів, вдень 9-13 градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.